Як приймати складні рішення? Іноді буває складно прийняти важливе рішення. І для цього є спеціальні інструменти, які полегшують нам прийняття рішень. Зараз я з вами поділюсь двома інструментами, якими я сам користуюсь, коли слід прийняти важливе рішення. Перший трохи простіший, другий складніший. Перший інструмент – це квадрат Декарта. Він дозволяє вам відповісти на чотири запитання, і відповіді на ці запитання направлять вас на правильне рішення. Чотири питання квадрата Декарта наступні. Що буде, якщо це станеться? Що буде, якщо це не станеться? Чого не буде, якщо це станеться? Чого не буде, якщо це не станеться? Відповівши на ці чотири запитання, вам стане простіше прийняти рішення. Другий інструмент – це метод шести капелюхів мислення Едварда де Боно. Це техніка паралельного мислення, яка допомагає розглянути проблему з різних перспектив послідовно, уникаючи хаосу в обговоренні. Отже, шість капелюхів. Білий капелюх – це факти. Тут напишіть об'єктивну інформацію, всі дані, цифри, все, що ви знаєте. Червоний капелюх – це емоції. Тут зафіксуйте свої відчуття та інтуїтивні думки. Що ви відчуваєте з приводу цього, не потрібно пояснювати чому. Чорний капелюх – це ризики. Це місце, де слід визначити слабкі місця та що може піти не так. Жовтий капелюх – це переваги. Тут перечисліть усі вигоди і можливості. Зелений капелюх – це креативність. Тут згенеруйте нові ідеї, інновації, альтернативи, які допоможуть реалізувати ідеї. І синій капелюх – це контроль. Тут сформулюйте підсумки, висновки, план дій. Після цього вам стане легше прийняти рішення, зважаючи на всю інформацію, яку ви послідовно виклали. Ось такі два інструменти для прийняття рішень. Якщо маєте складні питання, спробуйте використати обидва і напишіть в коментарях про свої результати.